Цьогоріч погода у жовтні тішить грибників, і ті не втрачають можливості, аби не тільки насолодитися тихим полюванням у лісі, а й підзаробити. Поблизу Житнього ринку в Житомирі бачимо повні кошики з грибами. За польські продавці правлять від 50 до 130 гривень. Білі гриби обійдуться від 80 гривень, рижики – від 100. Вартість, кажуть продавці, залежить від розміру та кількості грибів.
Польський гриб, такий відрочок стоїть 80, 50 і 40.
Надо було раніше приходити, гарні були, білі були. Вже продала. Польські є 100 рублей відеречко. Біленькі були 350 відеречко. П'ятилітрове. Сухенькі в мене в баночці є. Одні шляпки біленькі.
А сухенькі скільки?
Оце 250. Все можна приготувати. І без м'яса, на нюхніть носиком, дівушка.
Аромат клас.
Да.
Втім, любителям грибних страв варто пам'ятати і про безпеку, наголошують лікарі. Аби уникнути отруєнь, найперше, що радить завідувач відділенням анестезіології та інтенсивної терапії Василь Шутенко.
Не ризикувати, не їсти грибів.
А якщо без жартів, то закликає людей ретельно перевіряти гриби, якими б апетитними вони не були на вигляд. Слід обирати і вживати лише ті, які є в переліку їстівних, та в жодному разі не давати ласувати грибами дітям.
Гриби взагалі досить для організму важкий продукт, він містить хінін. Взагалі, якщо взяти дітки, да, до 12 років недосконала ще травна система, тобто я б взагалі не радив би ризикувати дітям давати такі продукти. Завжди бути впевненим і збирати гриби, які ти знаєш.
Наостанок лікар радить, як розпізнати отруєння, на які симптоми звернути увагу та що робити у такому випадку.
Ознаки вони можуть проявитися в перші 30-60 хвилин, можуть навіть на третій-шостий день. Все залежить, які ми саме гриби з'їли і які вони мають в собі токсини. Перш за все, це буде проявлятися, що біль в животі спастичний, тошнота, нудота, слинотеча. І вже коли вже більш запускаються більш негативні реакції організму, вже можуть і вражатись при тому печінка, виснаження організму за рахунок того, що може бути діарея, це буде зневоднення. Відповідно, вже пацієнти потрапляють до нас вже в таких важких станах. Якщо щось таке трапилося, завжди, я кажу, багато є інформації, да, і завжди є сімейний лікар, до якого треба звернутися, або вже якщо більш загрозлива ситуація, або якась така, що неконтрольована, то є служба 103.